Вітаю! Вивчаємо тему «Хто ми?». Як ти гадаєш, який в тебе настрій при вивченні цієї теми? Отже, родина, клас, громада та держава. Людина є соціальною істотою, адже із самого народження проживає серед людей. Разом з іншими робить свої перші кроки та вимовляє перші слова. Розвивається, вчиться новому та соціалізується. Важливе значення має для людини родина та сім'я. Сім'я – це особи, які проживають разом, пов'язані спільним побутом, мають взаємні права та обов'язки. Сім'я складається із чоловіка і жінки, власних або прийомних дітей та інших родичів. Родина – це ті люди, що знаходяться в родинних стосунках. Народжується сім'я з довіри, коли дві людини сприймають одна одну такими, якими є, довіряють одна одній, готові мати спільні прибутки, майно, побут і дозвілля. До того ж, обов'язково має бути взаємна повага. Крім членів сім'ї, людина може мати інших родичів, людей, що споріднені із сім'єю. Родичі можуть жити іншими сім'ями, але підтримують стосунки, зустрічаються під час родинних свят. Взаємодопомога родичів важлива, оскільки між ними є довіра, повага, що ґрунтується на спільному походженні та спільних родичах. Піклуйся про свою родину, допомагай, будь надійний або надійною. Ввічливість і взаємоповага. Ввічливість є важливою людською чеснотою, що проявляється під час спілкування. Ввічливість – це дотримання правил пристойності, що виявляється в уважності, люб'язності, чемності. Ввічливість проявляється в повазі та шановливому ставленні до людей, які їх оточують. Вона включає в себе уважність, бажання надати допомогу кожному, хто її потребує. Індійська мудрість говорить, що ввічливість – найдорогоцінніший камінь. Повага – це почуття шани, прихильне ставлення, яке життєво необхідне для існування суспільства. Це вірний спосіб знайти спільну мову з батьками, друзями, однолітками та іншими людьми, показати, що вони вам не байдужі. Отже, повага – це ключовий елемент у побудові дружніх, щирих відносин. Життя в суспільстві базується на моральності, етичних поняттях, принципах та правилах. Напевно, в житті вам доводилося чути вислів «не роби іншому те, що не хочеш, щоб робили тобі». Взаємоповага – це взаємне шанування та позитивне ставлення одне до одного. Вона базується на розумінні, чесності та готовності слухати і приймати думки інших. А тепер досліди свій родовід.
Шкільний етикет. Етикет – це правила поведінки, що регулюють спілкування між людьми, зокрема в громадських місцях. У школі учні мають спілкуватися доброзичливо та ввічливо з усіма однолітками, вчителями та іншими дорослими. Шкільні правила забороняють непристойні вислови та жести, а також вимагають поваги до старших і турботи про молодших. Ввічлива поведінка допомагає зберегти гідність учня та репутацію навчального закладу. У школі та класі ми набуваємо досвіду взаємодії, вирішення різних питань, прийняття рішень і відповідальності за них, а також активної участі у громадській діяльності. Шкільна громада включає об'єднання педагогів, учнів та батьків, а також представників громади. Характерною рисою такого об'єднання є взаємодія всіх учасників заради досягнення спільної мети. Така взаємодія дає змогу створити в школі безпечну довірливу атмосферу, що покращує поведінку та результати навчання. Партнерство – це встановлення та розвиток взаємовигідних відносин між школою, вчителями, учнями, членами громади для спільного вирішення загальних проблем. У просторі сучасної школи діє учнівське самоврядування, яке об'єднує учнів. Кожен може стати частиною освітнього процесу і заявити про себе у різних сферах, наприклад, навчанні, мистецтві, спорті, екології. Учнівське самоврядування – це спосіб залучення учнів до систематичної участі в організації життя шкільної громади. Цінність учнівського самоврядування полягає в тому, що участь в управлінні справами школи дозволяє підготуватися до життя в демократичному суспільстві, сформувати власну демократичну культуру. В самоуправлінні школи може бути президент школи, Міністерство інформаційно-шкільної служби, Міністерство простору, Міністерство партнерства, Міністерство здоров'я, Міністерство дозвілля, Міністерство фінансів, Міністерство самоврядування і Міністерство милосердя. Громада – це об'єднання людей, що ставить перед собою певні спільні завдання. Організована спільнота, адміністративно-територіальна одиниця місцевого самоврядування – це також буде громада. У найширшому сенсі громадою називають групу людей, об'єднану спільними інтересами. Громада – це про нас з вами, адже, до прикладу, ми живемо в певному районі населеного пункту, ходимо до школи чи на роботу, спілкуємося з іншими людьми. Це означає, що ми одночасно є частиною територіальної, сільської, селищної, міської, шкільної громади.
Людина реалізує себе серед людей у родинному колі, школі, населеному пункті тощо. Щоб спільна справа була успішною, у спільноті мають бути доброзичливі взаємини та загальні правила, розроблені та прийняті всіма учасниками. Головні принципи об'єднань громадян у демократичних державах – це добровільність, самоврядність, рівність і відкритість, в основі яких лежать моральні цінності. Відповідальність кожного за кінцевий результат сприяє згуртованості. Спільна діяльність – це не просто виконання обов'язків, а й усвідомлення власного внеску в загальну справу. Україна стала незалежною двадцять четвертого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Держава – це політичне утворення, яке регулює життя суспільства, забезпечує розвиток та вирішення загальносуспільних справ, захищає від ворогів. Наша Україна незалежна і суверенна. Незалежність у загальному розумінні – це право самостійно ухвалювати рішення, обирати союзників і творити майбутнє, зважаючи на інтереси свого народу. Держава стає незалежною, коли міжнародна спільнота визнає її суверенітет. Це слово означає рівноправність з іншими державами, єдність і захищеність державної влади від зовнішнього впливу, недопустимість втручання будь-кого у внутрішні справи держави. Досліди. Дякую за увагу!
Okay, let's go.